Вітаю вас, друзі! Всім привіт! Осінь – це чудова пора, щоб вийти на прогулянку і помилуватися природою. Особливо тоді, коли у нас вдома раптом зникає світло. Ну, що нас може надихнути? Гарні золоті листочки, зелена травичка, небо у хмарах або золоте сонце. Звісно, все це спонукає нас більше пізнати всю цю красу. Але раптом, якщо вас застала негода, то дослідити природу вам, звичайно ж, допоможуть наші книжечки. І сьогодні ми вас, друзі, хочемо познайомити із чудовими книжками про дерева для дітей. Почнемо ми із книжечок для найменшеньких наших читачів. Давайте ж їх подивимося. Перша книжка, така моя перша енциклопедія, називається «Як виростає дерево». Це книжка, можна сказати, книжка у формі гармошки. На одній із сторін показано етапи зростання дерева від малесенького жолудика до велетенського-велетенського дуба, який вже сам починає плодоносити. Ну, а інша сторона у нас присвячена ось таким підказкам. Дерева в різні пори року, як виглядають, як же у нас розповсюджується насіння з дерев і де воно ховається, це насіння в його плодах. Ось наша перша книжечка. У нас ще є така книжка «Вище і вище і вище на дереві». Ця книжечка цікава тим, що вона поряд з віршиком має ось такі віконечка з лісовими мешканцями, грибочки, гедзики різні і мишки. І так на кожній сторінці. Подібна книжечка з віконцями у нас ще є ось така «Хто сховався в лісі». Вона чудово розгортається. Ви теж можете читати з малючками віршики і дивитися на лісових мешканців, які ховаються десь за кущиками. Є у нас ще різні інші книжечки, присвячені екології, довкіллю і природи. І, звісно, такі малесенькі книжечки навіть на англійській мові. Ну, а зараз, друзі, хочемо перейти іще до інших книжок. У нас є одна така цікава міні-енциклопедія дерева. Тут ви знайдете інформацію про 50 видів різноманітних дерев. І біля кольорових зображень кожного дерева можна знайти цікаві факти про них. Ось на кожна сторінка присвячена окремому виду. Наприклад, тут граб звичайний та груша звичайна. До речі, друзі, наша Полтавщина, говорять, є найсхіднішим ареалом поширення грабу в усій Європі. Дивіться, тут не лише показано, як виглядають листя та плоди цих дерев і цвіт цих дерев, ще й говориться про те, яка у них висота, де вони зустрічаються, коли цвіте і плодоносить це дерево. Ну і, звісно ж, завдяки ось такому масштабу, порівнянні фігурки дерева, фігурки людини, ми можемо оцінити, наскільки ж воно велике, так, або маленьке, на нашу думку. Ось така чудова книжка. Ну, а зараз ми перейдемо до ще однієї книжки, про яку ми говорили у минулому відео, коли розглядали книги польських авторів. Це книга «Дерева» Пьотра Сохи і Войцеха Грайковського. До речі, друзі, Ви знаєте, що у нас найбільша істота на землі? Ви скажете, найбільша тварина синій кит, так? Це правда, але ж всі істоти не лише обмежуються тваринами, є іще і рослини. Так от я вам з впевненістю можу сказати, що дерева є найбільшими створіннями, найбільшими істотами на землі. Давайте лише подивимося один із цікавих розділів. Зараз ми знайдемо. Ось дивіться, будь ласка, подивіться на цю сторінку. І тут ви побачите найбільші дерева світу. Навіть у порівнянні з такими великими шедеврами архітектури, як Статуя Свободи чи Біг Бен, вони будуть дуже-дуже великими. Наприклад, найбільшим деревом в світі є секвоя вічнозелена. Вона росте в штаті Каліфорнія, США, і має назву Гіперіон через свій великий розмір. Її висота 115 метрів. Ось таке велетенське дерево. Подивіться, якими малесенькими виглядають одноповерхові будинки і люди. Ну що ж, а найтовстішим деревом у світі є ось оце. Воно зростає в Мексиці, в місті Туле, і його так і називають – дерево із Туле. Називається це дерево таксодіум. Ну що ж, друзі, ви знаєте, що деякі дерева є дуже-дуже старими. Можливо, і ви чули, що у нас на Полтавщині зростають віковічні дуби, яким не одна сотня років. Так от, я вам скажу, що є дерева, які ростуть не лише сотні, а й тисячі років. Як, наприклад, одні із каліфорнійських сосен. Подивіться на наступний розворот. І ось у нас сосна довговічна, яка проростає в Каліфорнії і має вік понад 5 тисяч років, 5072 роки в цьому році. І можна сказати, що є іще один дуже старий суперорганізм. Подивіться на ось цю тополю осикоподібну із штату Юти в США. Це не просто такий тополевий ліс на 42 гектари, а можна сказати, що один великий суперорганізм, який 80 тисяч років тому проріс із однієї насінини. Ось такі справи у нас, друзі. Ну і, звісно, ви чули, що вік дерев вимірюється чим? Ну, звісно ж, річними кільцями. Це якщо дерево зрубати і порахувати кількість кілець від середини і до зовні, то кожне кільце відповідатиме одному року життя. Друзі, а ви знали, що є одне таке дерево, в якому нарахувалося понад 3000 кілець? Ось оце дерево у нас, секвоя дендрон, який був зрубаний в 1900 році теж в США, було нараховано у ньому 3266 кілець. І от це дерево, уявіть собі, з'являється на світ з маленької насінини якраз на межі, на початку залізної доби. Тільки тоді, коли люди лише почали виготовляти сталь, з якої через довгий-довгий час зроблять сокири, зроблять пили і врешті його спиляють. Уявіть собі, скільки ж різноманітних подій пережило це дерево. З'являлися і зникали цивілізації, Народжувалися, помирали фараони, імператори. Це дерево знало Юлія Цезаря, Ісуса Христа, відкриття нових земель Христофором Колумбом, Жанну Дарк, Наполеона, Миколая Коперника. І врешті-решт було спилено в 1900 році. Ось таке у нас дерево. І, до речі, друзі, на щастя, тепер ці секвоядендрони у США під охороною, і ніхто їх не пиляє. Ось така історія. Ну, друзі, ще я вам розкажу ось яку річ. Є дерева, які зростають багато-багато де, навіть на різних континентах. Наприклад, дуби, берези, осики, тополі і так далі, так далі. Але є у нас такі дерева, які зростають в дуже обмежених ареалах. В одній країні, на одному острові і навіть в одному місці. Такі дерева називаються ендеміками. Вони дуже рідко поширені. І зараз я вам теж хочу показати один розворот із такими деревами. Так, зараз рухаємося сюди. Так, де ж у нас найрідкісніші дерева? А ось вони. Ось так вони виглядають. І я вам на цій картинці хочу показати ось таке, ніби непримітне спершу дерево. Давайте ж прочитаємо його латинську назву – Пенанція байлісіана. Так от, це дерево залишилося у світі лише в одному екземплярі на островах Три Кінгс біля Нової Зеландії. Уявіть собі, що ця деревинка тепер не може розмножитися, оскільки у світі залишився всього лише один жіночий екземпляр. А для запилення розмноження потрібно, щоб ще десь був і чоловічий. Але, на жаль, всі решту дерев цього виду з'їли кози, яких туди привезли люди. Ну що ж, ось такі у нас рідкісні дерева. Ще вам хочу показати, що на європейському континенті у нас найрідкісніше ендеміком є ялина сербська, яка залишилася після льодовика лише на Балканах, а так вона в Європі була перед цим поширена дуже сильно. Ну і, звісно ж, можна глянути на дерева Мадагаскару. 80% всіх видів дерев на Мадагаскарі є ендеміками, тобто ви в світі їх більш не побачите ніде. Ну і така візитна карточка мадагаскарської флори – це равенала мадагаскарська. Подивіться, які цікаві у неї листя, і ось так виглядає цілісіньке дерево. Друзі, є іще дерева, які дійшли до нас із прачасів. Їх називають реліктовими деревами. Давайте ж ми подивимося теж на картинку, знайдемо цей розворот і подивимося, які ж у нас дерева на землі з'явилися найраніше. Так, ось у нас розворот із доісторичними деревами. І слід сказати, що багато з них, про їх вигляд, ми можемо дізнатися із скам'янілих відбитків.
До речі, у нас теж є відбиток ось такий рослини із кам'яновугільного періоду. Це відбиток рослини в породі. І, до речі, цю породу нам подарували із коледжа нафти і газу технічного університету нашого полтавського. Так от, кам'яновугільний період був дуже давно, друзі, і навіть те кам'яне вугілля, яке ми зараз топимо, є енергією рослин, які росли в ту пору, коли ще навіть не було динозаврів. І ось у мене теж така декоративна брошка із листочками рослини, яка називається гінкго. До речі, це теж реліктова рослина. І вона у нас з'явилася трошечки пізніше, уже в юрському періоді. Теж рідкісна, в Україні всього 500 екземплярів гінкго є. І, до речі, один з них проростає у дворику Полтавського краєзнавчого музею. Так, тому, якщо ви туди прийдете, можете його побачити на власні очі. Друзі, що ж, заохочую вас вивчати наше довкілля, вивчати наші гарненькі книжечки, дізнаватися більше про дерева. Отож, оберіть собі якесь дерево, що проростає біля вашого дому, біля вашого двору, можливо, біля вашої школи. Дізнавайтеся більше про природу, читайте, фотографуйте його, запишіть, коли воно скидає листя, коли розквітає, як воно виглядає, зберіть насіння. І що ж, бажаємо вам гарних спостережень, всього найкращого. Побачимось!